Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Xbox і справді проведе Partner Preview. Офіційно підтвердили, що покажуть друге доповнення до Alan Wake два «Будиночок на озері», що, можливо, релізниться в той же день, як і минуле доповнення Night Springs.
A whole lot of paranatural crimes happening right now.
Ще покажуть Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii та якийсь проєкт від п'ятсот п'ять Games. Невідомо, чи буде щось по Сталкеру, але було б непогано, бо реліз ось-ось вже в наступному місяці. Але точно багато не покажуть, бо все шоу триватиме всього-навсього двадцять п'ять хвилин.
А що ж так?
Чи запланували Microsoft якісь таємні сюрпризи, побачимо вже сімнадцятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль.
Що ж, багато часу це не забере.
Крейг Дункан, керманич студії Rare, відомою за морем крадіїв, покидає свою посаду, аби стати головою Xbox Game Studios.
Оце так несподіванка.
Не плутати цю посаду з посадою Філа Спенсера.
А, е, ви пробачте, можна я спитаю? А хто саме наплутав?
До того очільником Xbox Game Studios був Алан Гартман. Новий бос почне ж працювати вже з листопада.
І відразу до роботи.
Call of Duty Black Ops шість разом із Modern Warfare три та Warzone буде доступна на хмарному сервісі Xbox в день релізу, котрий заплановано на двадцять п'яте жовтня.
So where's Kyler?
Well, Kyler is uh, practicing Call of Duty Black Ops six.
Вже десять років минуло з релізу першого Evil Within.
Ні, ти не будеш ставити сюди цей мем.
А завдяки старанням Microsoftів ми й досі не маємо третьої частини.
Знаєте, я дивлюся так на вас, ви всі тут сидите пригнічені і на мене смуток навиваєте.
А також вже минув двадцять один рік з моменту виходу другої частини Максима Пейна. До речі, можливо, на трансляції Xboxів покажуть якогось маленького тизера ремейків.
Don't answer that. A rhetorical question.
Disney анонсували Tron Catalyst та пообіцяли випустити його у дві тисячі двадцять п'ятому.
Обіцянка цяцянка.
Square Enix показали сім хвилин ігроладу ремейку Dragon Quest три. Вийти має вже чотирнадцятого листопада.
Хочу нагадати, що я досі чекаю.
Nintendo вже доволі давно ганяється за творцями емуляторів, змушуючи їх видаляти усі свої напрацювання. А тим часом тишком-нишком у офіційному музеї Nintendo допитливі відвідувачі помітили, що S N E S ігри запущені на Windows за допомогою емулятору. Здогадались про це ненароком, відімкнувши контролер, а той видав знайомий до болю звук, що притаманний Windows.
Попалили.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!